Ей, скажи чесно, ти теж із тих, хто починає ранок не з посмішки, а з кавоварки? П'ять або шість чашок до обіду, і ти такий: о, я майже людина. А продуктивність? Ну, десь на рівні дверей із сітки на підводному човні. Я теж колись жив на еспресо і вірив у диво. Але знаєш що? Тобі не потрібна ще одна доза кофеїну через крапельницю чи новий емоційно підтримуючий енергетик. Сьогодні ми зануримось у справді революційну тему, як мати вибухову енергію без стимуляторів. Подумай про це як про твій чит-код до максимальної продуктивності, без тремтіння, провалів і шаленого серцебиття. Це те, що нам мали б викладати в школі, але не викладали. Якщо ти ще не знаєш, хто я, я Seth Capehart, колишній спецпризначенець В М С, лікар швидкої допомоги і тренер з продуктивності. Я той, хто допоможе тобі піднятись на рівень, про який ти навіть не здогадувався. Якщо ти готовий відмовитись від залежності від кофеїну і заряджати свої дні як справжній боєць, ти в правильному місці. До кінця цього відео ти отримаєш просту науково обґрунтовану формулу, щоб наповнювати свої дні невпинною енергією. Я говорю про те, щоб прокидатись ясним, залишатись зібраним серед хаосу і ще мати запас сил тоді, коли всі інші вже ледве повзуть. І найкраще в цьому всьому – ніяких стимуляторів, ніяких трюків, тільки те, що справді працює. Почнемо. Уяви собі тренування спецпризначенців. чотирнадцята година доби. Ми ледве тримаємось на ногах, замерзлі, у багнюці, без сну, мабуть, спали годин чотири, не більше. І ось один із хлопців, назвімо його Боб, вважає, що знайшов секретну зброю – маленькі енергетичні напої, що обіцяють п'ять годин непереможної продуктивності. На п'ятнадцятій годині Боб з божевільними очима сіпається, виглядає так, ніби пробується на роль кофеїнового єнота. На шістнадцятій він повністю зламаний, виснажений, знесилений, ледве тримається на ногах, ледь не, ну, скажімо так, не витримує тиску у штанях. А тим часом інша група хлопців спокійна, зосереджена, працює на справжній енергії, без швидких рішень, без різких падінь. Тоді я цього не розумів. Я думав, що кофеїн – це відповідь. Спойлер, я помилявся. Тепер перенесімося у відділення невідкладної допомоги, де хаос – це норма. Є там одна лікарка, з якою я працюю, назвімо її Джейн. Вона справжня машина, працює марафонні зміни, без кави і при цьому спокійна, зібрана, зосереджена, ніби щойно повернулася з відпустки. Її секрет? Коли я запитав, вона сказала, кофеїн – це обман. Він позичає твою енергію з майбутнього. І от у цьому вся суть. Так насправді працює кофеїн. Він не створює енергію, він позичає її з твого майбутнього і віддає тобі зараз. Це мене вразило. І знаєш що? Це правда.
Чим більше я це вивчав, тим чіткіше бачив закономірність.
And action. No fun shifts, no coffee, she's out there calm. The more I studied it, the more I saw pattern.
Люди, які справді працюють на піку своїх можливостей, будь то Девід Гоггінс, що біжить сто миль, чи лікарка швидкої, яка тримається добу без перерви, не покладаються на швидкі рішення.
People who truly perform at their peak, whether it's David Goggins running a hundred miles or an E R doctor twenty-four hour shifts, rely on processes.
Вони будують системи. І сьогодні я допоможу тобі створити свою власну систему.
Systems. And today, all right, here's the deal. If you want to ditch the energy, to ditch the energy roller coaster and feel energy roller coaster and feel unstoppable, three things: sleep, fuel, and movement.
Отже, ось у чому справа. Якщо ти хочеш позбутися цих енергетичних американських гірок і відчувати себе непереможним, тобі потрібні три речі – сон, паливо та рух. Розберемо все по кроках.
Ditch the energy, break it down.
Крок перший.
Step one, sleep like a Look, I get it, four hours of sleep
Спи, як тільки можеш. Я розумію, зараз не найспокійніші часи. Тривоги, новини, робота до ночі, нескінченні думки в голові.
Not Elon Musk, just sleep is Netflix, late night work, doom scrolling addiction.
Netflix і скролінг телефону – це вже просто спосіб відволіктись.
But if you think that you can function muscles and let your brain process all of the madness from the day, it's like trying to run a marathon with a broken leg.
Але якщо ти думаєш, що можеш жити на максимумі, сплячи по чотири години, дозволь сказати чесно, це не сила, це виснаження. Ми всі тримаємось як можемо, але навіть у таких умовах сон не розкіш, а наша зброя.
So here's the fix for it. Bedtime routine and stick to it.
Ти не Ілон Маск і не маєш бути ним.
Treat it like an appointment that you absolutely cannot miss.
Ти людина, яка потребує відновлення, щоб вистояти, щоб мати сили жити, працювати, підтримувати інших.
I get up at four A M every morning, mainly because that's well before my children up, and it all it's the only time that I have in the day to move and go.
Сон – це твій фундамент.
But then I go to bed at the same time every night, but I go to bed at the same time every night, and I'm very particular about this.
Він регулює гормони, відновлює м'язи і дозволяє мозку розібрати весь хаос дня. Брак сну – це як бігти марафон із зламаною ногою.
Some would say, but it's just the way I am, and it helps me perform at optimal levels.
Удачі тобі в цьому. Ось як це виправити.
You should do to do myself.
Створи вечірню рутину і дотримуйся її.
But then I go to bed at the same time every night, very early, but I go to bed at the same time every night, and I'm very particular about this.
Стався до неї як до зустрічі, яку ти не можеш пропустити. Я прокидаюсь щодня о шостій ранку, тому що це ще до того, як встають діти, і це єдиний момент у день, коли я можу побути сам.
Some would say, but it's just the way I am, and it helps to be by myself. But then I go to bed at the same time every night, monster out early.
Але водночас я лягаю спати щодня в один і той самий час, досить рано і дуже суворо це контролюю.
But I go to bed at the same time every night, and I'm very particular about this. Some would say, but it's just the way I your muscles and let your brain process all of the madness from the day.
Дехто каже, що це занадто педантично, але мені це допомагає працювати на максимумі. І тобі варто робити те саме.
Lack of sleep is like trying to run to perform at optimal levels. You should do the same.
Крок другий.
Step two, make your room a cave.
Зроби свою спальню печерою. Твоє тіло адаптовувалося до цього мільйони років.
Your body has been adapting to this for millions of years.
У давнину печера була темною, прохолодною і без жодних екранів.
It's only in recent times that we've been able to adjust to environment aesthetic. If you think about a cave back in time, it was a dark, cool, screen-free environment.
Саме до таких умов воно і звикло. Тож вимкни, чорт забирай свої екрани.
That's exactly what it Turn off the damn screens, turn off your phone at least an hour before bedtime.
Вимкни телефон хоча б за годину до сну і поступово приглуши світло. Охолоди кімнату.
Start dimming the lights, cool down the house.
Кажуть, ідеальна температура приблизно двадцять градусів.
The optimal sixty-eight degrees.
Моя дружина, мабуть, вигнала б мене, якби я виставив настільки низько, але двадцять один двадцять два цілком нормально.
My wife would probably kick me out of the house if I set it that low, but anywhere around seventy, seventy-two degrees is fine. And then three, give for millions of years.
І ще, дай собі достатньо часу.
It's only in recent times that we've been able to adjust to all of that stuff.
Якщо тобі потрібно півгодини, щоб заснути, значить, ти маєш лежати в ліжку щонайменше вісім з половиною годин, щоб отримати справжні повноцінні вісім годин сну.
But if you think about a cave, back in time, it was a dark, cool, screen-free environment. That's exactly what you need to do yourself time.
Не забувай, уночі ти кілька разів прокидаєшся з різних причин, тож закладай цей час наперед.
If it takes you thirty minutes to fall asleep, then you need to be in bed for about eight and a half hours to actually get the eight hours of sleep.
Це просто, але нелегко. І почати треба сьогодні.
And don't forget that you actually wake up to start tonight.
І, до речі, невеликий відступ.
And just a real quick aside, make sure you subscribe so that more people can see these videos and become part of the greatest movement known to humankind.
Обов'язково підпишись, щоб більше людей бачили ці відео і долучалися до найкрутішого руху, який коли-небудь створювало людство.
Step three, fuel your body
Крок третій.
Дбай про своє тіло, бо воно твій єдиний дім.
You're fueling a Ferrari with sludge.
Твоє тіло – це не сміттєпереробна станція, тож перестань ставитись до нього як до урни.
Here's how you can fix it. Go real, natural foods, think veggies, lean proteins, healthy fats, ditch the sugar spikes, stabilize your blood sugar, and that will fuel sustainable energy.
Якщо твій раціон – це фастфуд і солодка газована вода, то не дивуйся, що сил немає. Ти ж не можеш заправляти спортивну машину дизелем від трактора.
You do that by eating complex carbohydrates, high energy, in nature, not in a box in they're you're basically a houseplant with emotions.
Ось як це виправити. Обирай справжню їжу, натуральну, овочі, пісне м'ясо, корисні жири. Позбудься цукрових стрибків, стабілізуй рівень глюкози і отримаєш стабільну енергію.
Or like a You got Tom Brady out here eating like a monk, still dominating.
Їж складні вуглеводи, які ростуть у природі, а не ті, що лежать у коробках у центрі супермаркету.
You're fueling a Ferrari with sludge. Here's how you can fix it.
І не забувай, залишайся гідратованим.
Sustainable energy. You do that by eating. If you want to ditch the energy roller coaster and feel unstoppable, you rethink rhythm.
Ти, по суті, кімнатна рослина з емоціями. Пий воду, або виглядатимеш як зав'ялий фікус. А якщо не віриш у силу звичок, згадай Роналду або Олександра Усика.
Drink water or feel like a You got Tom Brady out here eating like a monk, still dominating forty-five.
Дисципліна – ось справжній енергетик.
So take it.
Крок четвертий.
Step four, move like it depends on you, because it actually does.
Рухайся так, ніби від цього залежить твоє життя. Бо воно й насправді так і є.
If you're sitting all day wondering why you're tired, here's the secret.
Якщо ти цілий день сидиш і дивуєшся, чому почуваєшся втомленим, ось тобі секрет.
Move your ass. Exercise isn't just about looking good, it's about getting your blood pumping, your hormones firing, and the world the science is clear.
Рухай свій зад. Фізичні вправи – це не лише про гарне тіло, вони про те, щоб запустити кровообіг, активувати гормони і запалити мозок, як новорічну ялинку.
Regular movement gives you energy. You don't need a two-hour gym session. Just start small.
Наука говорить чітко, регулярний рух дарує більше енергії.
And it's only a waste of time if you have data, temperature, and all of that stuff.
Не потрібно двогодинних тренувань у залі.
But if you think about a cave, back in a dark, cool, screen-free environment.
Почни з малого. Десятихвилинна прогулянка тут, ще одна там, швидке розтягування або просто встань і походи під час телефонного дзвінка.
That's exactly what you need to do. A ten-minute walk here, ten-minute walk there, quick stretch, standing up and fetching water, phone call, stand-up desk.
Навіть стояче робоче місце допомагає.
Aiming for ten thousand steps a day has been shown to have a fifty percent decrease in all-cause mortality.
Мета десять тисяч кроків на день. Це знижує ризик смерті від усіх причин на п'ятдесят відсотків.
It is greater than any medication in the promise you.
Жодні ліки не можуть дати тобі такого результату. І пам'ятай, ніхто не чекає, що ти станеш Усиком чи Кличком.
Remember, the goal isn't to be Ray it's to move enough to wake your body up and Quick bonus tip, most of you are dehydrated.
Головне не зливатися з диваном, а дати тілу шанс ожити і запустити свій мотор.
Yes, you.
Швидка бонус-порада.
Mild dehydration screws up your mood, memory, your focus, and energy levels.
Більшість із вас зневоднені. Так, навіть легке зневоднення псує настрій, пам'ять, знижує концентрацію й енергію.
So grab a water bottle, carry it around with you, throughout the day. No, coffee doesn't count.
Тож візьми пляшку води, нось її з собою і потроху пий упродовж дня.
It's a diuretic. It actually makes you pee more. Drink actual water, or I'll personally come and find you and slap the shit out.
І ні, кава не рахується. Вона діуретик, змушує тебе ходити в туалет частіше.
Drink no bullshit formula for sky-high energy.
Пий справжню воду, або я сам тебе знайду і власноруч покладу пляшку тобі в руку.
Nothing magic, no magical pills. Follow it, and I promise that your will well.
От і вся формула вибухової енергії без стимуляторів, жодних чарівних пігулок.
I read every one of the comments and I will respond. Let's build this community of high energy badasses together.
Але якщо ти дотримуватимешся цього, твоя енергія злетить у небеса.
Remember, you don't need quick fixes, you need a system.
Спи як справжній чемпіон.
So start now, do the hard shit, and let's level up together.
Їж так, ніби любиш себе, а не караєш.
Until next time, I'm Seth Water, or I'll personally come find you and slap the shit well.
Рухайся з метою, а не з почуттям провини. Пий воду, і ось твоя система сили готова.
I read every one of the comments and I will respond. Let's build this community of high energy badasses together.
Тепер твоя черга. Напиши в коментарях, із якого кроку почнеш, бо я знаю, ти не робиш усі одразу.
Remember, you don't need quick fixes, you need a system. So start now, do the hard shit, and let's level up together.
Пам'ятай, тобі не потрібні швидкі рішення, тобі потрібна система.
Until next time, I'm Seth Capehart. Keep dominating.
Якщо додивився відео до кінця, ти вже чемпіон. Не забудь лайк і підписку, це заряджає нас не гірше, ніж тренування. Всім тихого неба, міцних нервів і спортивного настрою.